Дискусії годинні, розумієш, годинні дискусії. П'ять перерв, розумієш, першого скликання, так?
Особливо депутати першого демократичного скликання, там коли дискусії були в кожному районі за кожен кран. Казали, що взагалі неможливо було нічого зробити, тому що кожен район.
Доброго дня. Маємо засідання комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Є пропоноване одне питання до порядку денного, це є про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на 2023 рік. У нас є присутні троє членів комісії, двоє наживо тут присутні і один наш колега є Роман Дудар на телефонному зв'язку. Зараз чекаємо.
Добрий день.
Добрий день. Пропоную прийняти даний проект. За, так? Прошу, будь ласка.
Так, пропонується виділити за рахунок вільного залишку коштів, крім того, що є в проєкті ухвали, ще відбувся виконком і додаткові по генераторах доповісти.
Я думаю, про генераторах тут по профілю нашої комісії.
Добре, ми пропонуємо за рахунок вільного залишку виділити кошти на компенсацію житловим
Це районним адміністратором на генератор.
ОСББ, районним адміністраціям.
Управлінським компаніям, так?
Так, по 1,5 мільйона районним адміністраціям, крім одної, де трошки більше, Франківська, ні, Франківська 1980 і 1650, 1 654 це Шевченківська.
Угу. Угу.
Чекай, там Сихівська теж 1 500 000. <clears throat> І також 12 мільйонів департаменту розвитку на генератори для бізнесу, на відшкодування генераторів по програмі.
Угу. Тобто ці ті дві програми, що діють там в житловому господарстві, це то, що по профілю нашої комісії, то в бюджетній ухвалі ці питання.
Можна ставити на голосування, так? Ставимо на голосування озвучені пропозиції. Хто за? Всі за. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо.
Що ми вичерпали порядок?
Так, я думаю, що
Дякую дуже. Ой, завізуйте, будь ласка.